Як отримати дозвіл на довгострокове перебування в Чехії? На початку дві тисячі двадцять п'ятого року українські біженці у Чехії зможуть подати заявку на отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування. Це треба зробити під час реєстрації на продовження захисту. Для отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування українські біженці з тимчасовим захистом повинні виявити інтерес під час онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту. Безперервне перебування на підставі тимчасового захисту понад двох роки. Несудимість. Економічна незалежність. Незалежність від гуманітарної допомоги. Відсутність заборгованості за медичне страхування. Забезпечення власного житла. Дійсний закордонний паспорт. Дотримання обов'язку відвідувати школу для дітей від шести до чотирнадцяти років. Інтерес дійсний протягом одного року. Усі умови перевіряє Ем Ве Ес Чехії за даними з державних реєстрів. Біженцям не потрібно подавати документи самостійно. Подружжя та неповнолітні діти з тимчасовим захистом повинні разом виявити інтерес в отриманні спеціального дозволу на довгострокове перебування. До обов'язкових осіб для спільного виявлення інтересу належать подружжя та зареєстровані партнери, неповнолітні діти. До спільного домогосподарства за бажанням можуть додати повнолітніх дітей, що знаходяться на утриманні, батьків старших шістдесяти п'яти років, батьків, які не можуть самостійно про себе дбати через стан здоров'я. До спільного домогосподарства не належать інші особи, що проживають за тією самою адресою, партнери, з якими не перебувають у зареєстрованих стосунках, особи без тимчасового захисту. Українці зі спеціальним дозволом на довгострокове перебування отримують статус перебування на п'ять років, вільний доступ до ринку праці. Обов'язки: сплата адміністративного збору за картку зет де пе – дві тисячі п'ятсот крон для дорослих, одну тисячу крон для дітей до п'ятнадцяти років, оплата медичного страхування за себе і дітей до вісімнадцяти років, відсутність права на нестрахові соціальні виплати. Права: подання заяви на дозвіл для сімейного проживання, навчання, науково-дослідної роботи, синю карту, можливість подати заяву на постійне проживання після п'ятьох років безперервного перебування. Збережи. Підпишись. Поширь.